У травні дві тисячі двадцять четвертого року вийшов закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть вийти умовно достроково для служби за контрактом у Зе Ес У. Ув'язнені, які висловили бажання бути мобілізованими, можуть піти служити після рішення суду та проходження ве ел ка. Про те, як нині воюють колишні арештанти, ми говорили із командиром роти підрозділу «Шквал» сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О Анатолієм Буряком та заступником командира бригади з психологічної підтримки персоналу Артуром Чернявським.
Сьогодні ці хлопці прикривають тих, будемо казати, воїнів, які вже три роки порвані, пошмотані, ранені, і вони вже устали.
То, що у них за плечима є судимості, це, це нічого не означає. В першу чергу вони люди.
Так, майже щодня тренуються між виконанням бойових завдань військовослужбовці спецпідрозділу «Шквал». Долають перешкоди в умовах, наближених до бойових, риють окопи і бліндажі, удосконалюють навички надання першої медичної допомоги.
Весь штат хлопців, солдатів, вони складаються з удошників. Це хлопці, які захотіли, які сиділи в зонах, які захотіли воювати по контракту і були освобождені. І зараз проходять тут підготовку, службу. Многі вже були в таких серйозних боях. Це особий склад людей, які в соціумі не знайшли собі життя. Ну, я так думаю, тому що многі з них є хлопці і дев'ятнадцять років, які сиділи і прийшли воюють. Є хлопці, які тільки сіли. У мене є дев'ятнадцятилітні хлопці, вообще, які вже совершили подвиги, вже брали пленних і все остальне. На, на вигляд він ще не бриється, він вже воює. Ідучи на якісь там противозаконні дії, вони ризикують. Тому адреналінова планка в них вже задрана. І коли правильно вистачиш роботу, виставиш, правильно обучиш їх, правильно направиш їх в то русло, воно приносить плоди. Сьогодні вони дуже, дуже файно воюють, дають дуже сильний результат бригаді, їх знають всі. Ну, не без, не без роду, як кажуть, далі С З Ч побіжав хтось, хтось спугався, вбіг. Ну, то чоловічі такі моменти. Но в моєму підрозділі більше положительних моментів, чим отрицательних.
До лав Зе Ес У не мобілізують тих, хто засуджений за злочини проти національної безпеки України, а також за особливо тяжкі злочини на кшталт серійних вбивств, каже Анатолій Буряк. В його підрозділі воюють добровольці, що відбували покарання за такі злодіяння.
Це грабежі, воровство, розбої. Ну, тут нема одної і тої ж стезі. Вначалі у нас були за сто п'ятнадцятою статтею за вбивство, але потім е, тільки підрозділом ГУР і С С О розрішили їх брати в свої підрозділи. Я б залюбки брав таких людей, але ж є сто п'ятнадцять різні, розумієте, може, збив чоловіка.
Це вбивство десь, да, там, може п'яний, бо може ні, все остальне. То нема прямого вбивства. Серійників саме головне, щоб не було. Ті, хто з року в рок робить одне і те, що вбиває, вбиває, вбиває. Таких нельзя брати. Отак є. У мене мій зам, зараз він ранений лейтенант, який ще в больниці. Він заступився за свою жену, з пістолета застрелив негодяя, який напав на жену. Сів в тюрму. Лейтенант, ну як? Ну, написав контракт, приїхав, працює, воює. Все, виконує всі завдання, як потрібно.
Аби потрапити з в'язниці у військо, спочатку ув'язнені пишуть заяву.
Він пише заяву, проходить В Л К, проходить комісія, проходить суд, підписує контракт, і ми забираємо себе. У нас працює група скаутингу по всім зонам України, де ми їздимо, показуємо, розказуємо, предлагаємо. І так набираємо об'єм людей. На сьогоднішньому етапі у нас вісімдесят чоловік вже за судами, зараз повинні прийти в суди, вони вийти, і триста з чим-то чоловік підписаних людей, які хочуть йти воювати.
Вони дуже відверті, з ними легко спілкуватися. Але і саме головне, вони, підписуючи контракт, вони чітко зрозуміли, яка їх мета і для чого вони йдуть. Силком їх ніхто не заставляв.
Люди йдуть до нас, тобто, ну, працюємо, робимо свою справу правильно. У нас нема м'яса, як то кажуть, знаєте.
Оце ж якби...
Нікого ми не оставляємо, так, все остальне. То хлопці, знаєте, як вухо в ухо, циганське радіо, вони то все чують, знаєте, і вони сюди йдуть. Ну, хороша школа у нас, ми домовились, ми проводимо Б З В П на наших полігонах. Наші інструктора, ми самі їх учимо, все підготовлюємо, розуміємо, що від кого ждати, розуміємо, де кого лучше використовувати далі.
Важливо підтримувати бійців і морально, каже Артур Чернявський. Часто такої підтримки солдати потребують після бойових дій та виконання завдань, згадує один із випадків.
Після виконання завдань підходили хлопці, можна з вами поспілкуватися? Можна. І один стоїть, каже, я вбивати не боюся. Каже, я сидів за те, що вбив тестя, бо він обідав дитину і дружину мою. Каже, мені це не страшно. Каже, але він стоїть такий, батя, я стріляю, а вони йдуть, а вони йдуть. Ну я їх завалив. Я їх завалив, все. І поспілкувалися, все. Потім на другий день приїжджали до нього, то він вже нормально такий був.
Увага до бійців з боку командування також є важливою підтримкою, вважає Артур Чернявський.
Сама краща підтримка – це нагородження хлопців. Це сама найкраща підтримка. Щоб люди бачили, що ніхто нікого не забуває. Плюс командир роти Створив такий колектив, він сам підтримує хлопців. Постійно, навіть якщо поранені, об'їжджає, цигарки привезе, мандарини, апельсини. Да, видають. Але коли в лікарні знаходиться людина і хтось приїжджає, то зовсім інше.
За контрактом колишні ув'язнені воюватимуть до завершення бойових дій.
Після року служби кожен з них має права особисто як солдат З С У, має і відпустку, має все. Грошове сразу получають, як всі. Бойові, премії, як то должно бути. Но рік вони не мають права там виїжджати в отпуск. Після ранень вони відбивають тридцять днів відпуска тут, по місту.
Попри кримінальне минуле, нині ці чоловіки успішно виконують бойові завдання і боронять країну, додає комроти.
Вони всі воїни сьогодні, вони солдати. Я не кажу їм, що вони удошники, що зеки. Я запретив риторику, ну і просив старших командирів не приміняти ту риторику, що це зеки, там щось. Вони сьогодні всі в формі з оружием, вони сьогодні захищають нашу вітчизну. Тому вони на тому же уровні, як всі. Вони не отброс, вони наше общество, вони тут живуть і повинно правильно до них підходити. Моя задача скомпонувати їх так, щоб вони були як сім'я. Вони живуть як волки. Там, в зонах, в тюрмах, кожен сам собі, обособлено, все. Я, щоб склеїти їх отак до міста, знаєш, і певний час. А через бойові дії або ж бойову підготовку. Їм то інтересно, вони сходяться і отак далі працюють.
Знаю, що багато із них родини настояли, щоб вони пішли, щоб підписали. Тому що закінчиться війна, вона закінчиться однозначно, по-любому. Тільки коли і як, ну це вже інша справа. Командир бригади, коли з ними спілкувався, він сказав: ви ж читали контракт? Ви ж розумієте, після завершення війни що вам? Амністія по всім статтям. І багато із них, чому сім'ї їх попросили, щоб вони йшли, щоб захищали не просто батьківщину їх захищали, а те, щоб вони вийшли з чистим листом і мали вже наснагу далі жити на благо нашої батьківщини.